Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні хочу вам показати стрептокарпус, який я готую на продаж. Ну і є ще один у мене кущик, я залишаю його собі і можу вам, е, е, зможете у мене замовити листочки. І я <clears throat> хочу вас попросити, у мене цей сорт був без назви, як я його отримала діточкою, вирощувала, назва була. Потім так сталося, що назви у мене порозтірялися, і в мене є відео, я вам говорила. І я зараз хочу вас попросити, у мене були сорти Дмитра Демченко, Волошки був сорт, і був сорт Павла Єнікеєва Д С сімнадцять дев'яносто дев'ять. Я дуже хочу вас попросити, у кого є такий стрептокарпус, напишіть, будь ласка, назву, бо у мене е, якось е, я їх там розділяла, і, і ділянки у мене були, і, і окремо вони були, і я з назвами трошки з цим сортом, от я дивлюся і в інтернеті бачила, у мене до вас така, таке прохання. Напишіть, будь ласка, у кого є такий сорт, напишіть, будь ласка, назву. Ну, вгадайте, вгадайте цей стрептокарпус, напишіть назву. Потім я вже буду виставляти на продаж з назвою і, і фотографію треба підписати правильно, ну ви розумієте, а з назвою якось я хочу попросити вас, щоб ви написали мені. І я, я думаю, що це сорт Павла Єнікеєва Діметріс, друзі, так, сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, а ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я дуже чекаю і дуже приємно буду читати. І попереду буде ще відео, буду показувати вам, які я маю стрептокарпуси на продаж, і листочки можна буде, ну, замовити. І в Фейсбуці пишіть, і будемо спілкуватися з вами. Я буду з задоволенням відповідати вам на ваші запитання. І е, що хочу я ще сказати, е, отримайте подаруночки з, з моїми растюшками, так, і будуть у вас рости, будуть у вас там, ну, краса неймовірна буде. Все роблю від душі, від серця, не, Все буде дуже добре. І упакую надійно, упаковка в мене надійна, і все буде дуже добре. Ну, ось так, друзі. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші відповіді. Будете мені, ну, пишіть, будь ласка, бо треба назва сорту, щоб була ось так. Величезне дякую вам, бажаю вам здоров'я міцного, міцного, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.